Сітка. Показуй сітку там зам. Сітка дерев'яна лодка. Так, називається рибалка. Коротко саме де.
На початку три.
Так, і що у вас місце тяжкий час?
Ну, тяжке на вихідні.
Стоїте на людському обліку.
Так.
І що, і що стримує багатодітно?
Ну, я теж якось не знаю.
Та от дивіться, як було добре човном, нічим не слава.
Попри берег.
Можемо комусь в хату казав почати будувати, оділку середині зробити, ну все ні.
Так.
Кожен має мати свою професію.
І хто це робить?
О, він, я роблю.
Ну це що?
Може, вам треба щось.
Ні, ні, я про сітку.
А, сітку ще з Києва ще. В Києві.
Це з, Ки... з Києва тут таке? А що то київські роблять сітки такі ски... скидні?
Роблю.
Роблять?
А во я брав в Києві, то роблю, значить.
А де ж ти там в Києві можна взяти сітку?
Їдете на рибальський ринок Дніпро, там, там що хочеш.
Ага.
Там
Тос. Ще що у вас було? Скільки тих мішків було? Дивишся, ви так якби по бульбу їхали. Так, один, два, три, чотири, п'ять мішків.
я вдома, я вдома мішок, так і кинув твої
Чи чотири? Чотири білих поліетиленових мішки. Так, чотири. Раз, два, три, чотири. Риба одна, сітка одна. Сітка скільки має довжини?
сорок п'ять метрів.
Самі сте садили?
Ні, купував.
То є поважна людина, що садить сітки?
Часто.
Знімаєш?
Так, відпробую відпускати. Пішла?
Не хоче. Це думав.
А ну, дивись. Це жерех чи ні?
Це є жерех, це жерех тут. То вирізуб.
На, тримай ще вирозуба ще. Давай попробуй вирозуба подивитися. Може, дві зараз їх. Відійде. Бо жерех такий трошки крутіший.
Так, жерех, все добре пішов. В берег.
Вирозуб пішов. Потягай його за хвіст туди-сюди.
Я вже його гуляє хоче. На передушення.
Клади, може, зараз. А от же, видиш, віджив, все.